Відбулася презентація видання «Пам'ятки історії культури Кривого Рогу». Фактично, це видання є продовженням серії публікацій про пам'ятки історії культури Дніпропетровщини. В цьому виданні вміщені інформація про 281 пам'ятку, яка є в Кривому Розі. І видання має таку особливість – нетрадиційний зміст. Якщо ви хочете знайти інформацію у даному виданні, то вам допоможуть показчики, які розміщені в кінці. Ось, як правило, це іменний показчик, видовий, постатейний показчик і показчик географічних назв. Зміст ми зробили, це було на презентації, ось, і це було такий унікальний слайд. Ну, а всім охочим прочитати і познайомитися з цією книжкою, звичайно, в допомогу тільки показчики.
Де можна цю книжку буде взяти?
Книжку можна буде прочитати у бібліотеках міста. Ну, поки що тільки в бібліотеках міста. Ну, принаймні, Олександр Мельник, один із авторів статей, який презентував цю книжку, сказав, що зв'яжеться з Дніпропетровською облдержадміністрацією, з управлінням культури і туризму і спробує прояснити ситуацію з приводу придбання. Ну, а поки що тільки прочитати.
Хто ще з криворіжців брав участь над створенням книжки?
З криворіжців брали участь Олександр Мельник, заслужений працівник культури України, і доктор історичних наук, професор Віталій Стецькевич. Він зв'язувався з нами з Канади онлайн. Ну, ось, було цікаво.
Ця книжка створювалась в контексті загальнонаціональної програми про паспортизацію, скажімо, і створення таких оглядів всієї культурно-історичної спадщини, яка є, в даному випадку в Кривому Розі. Це робить обласна адміністрація, яка і виділяє кошти на це. Над даною книжкою 2 роки десь працювали, 10 людей було в цьому проєкті задіяно. Два історика, два археолога, два архітектора, два філолога і мистецтвознавця два. Тобто книжка відповідає тим сучасним вимогам, які до подібних видань зараз Міністерство культури ставить. <clears throat> Погано, на мій погляд, ну, або недоліком є те, що пам'ятки, які не на державному обліку, сюди не попали. Але <clears throat> це було урядове рішення, що тільки ті свого часу воно прийняло давно вже, і тому, ну, воно якби і виконувалось, того, що на це якби і виділялись гроші. Ну, взагалі вона має такого енциклопедичний характер, тобто все, що на сьогодення можна було узагальнити, знайти, там багато персоналій, ну, більшість з них вже померло, але це біографічні довідки про них, про їхні справи, тобто це увічнення людей, достойних людей, які поклали своє життя на те, щоб Кривий Ріг став кращим, більшим, потужнішим у всіх відношеннях.
Це створювалось на базі документів музейних, так, які архівних документів.
Ну так, а як же ж, це і звіти, починаючи звіти з розкопок, все, да, архівна база тут велика, велика залучена, воно тут все є, посилання є, все.
Дякую.
Скучили одне за одним. Ось, ну, але тим не менше, дякую. Приходьте до бібліотеки.